Цей напрямок, нагадаємо, для тих, хто, можливо, або не знає, або забув, це Бахмутський або ж Бахмутський напрямок, правильно я розумію?
Так, все правильно.
Яка зараз там ситуація, пане Євгене, розкажіть?
Складна, знову-таки, орки всіма силами штурмують, пробують просунутись, там є в них спроби, міняють свої тактики, стратегії, там відправляють багато снарядів на наші голови, на голови наших побратимів з Збройних сил, там, з других батальйонів. Ну, контрольована ситуація, насправді. Не можна сказати, що ми там кудись відступаємо, так іноді там втрачаємо позиції, відновлюємо, трошки наступаємо на них, але дійсно на цьому напрямку дуже-дуже багато ворожих сил. Тобто їх тут, ну, мені складно сказати, скільки саме по кількості, але їх в рази більше, ніж нас. Працює постійна артилерія, працює міномет, багато ДРГшних груп, які пробують вклинитись в наші позиції, там зайти зліва, справа, з флангів. Ну, тобто, ну, максимально ворог робить все, щоб нам було тут некомфортно. І от ціль в них до Нового року, я так розумію, взяти цей напрямок під контроль якийсь там Бахмут або вже ті села, які до нього, ну, на підході до Бахмута. От вони за останні декілька місяців, там, ну, давайте місяць беремо, дуже багато сил для того, щоб закріпитись 3-4 села вперед. Це, от, у них така ціль.
Чи правда те, що на окремих ділянках бої настільки щільні, що фактично між окопами українських військових і орків там 100-150 метрів?
Ну, є такі ділянки, де і менше. Тобто орки можуть підійти до наших позицій от під масованим артилерійним або мінометним обстрілом і швидко починати закопуватись там іноді 50 і 70 метрів в лісосмузі. Тобто буває таке, що лісосмуга одна, паралельно друга і перпендикулярна там третя. І вони максимально пробують з паралельної до перпендикулярної підійти там на позицію 30-40 метрів і там закріплятися. І буває таке, що контакти йдуть вже прям піхотні, ти бачиш ворога, ти чітко бачиш навіть обличчя. Тобто вже гранатами там працюємо, підствольними гранатометами, тобто боги закидуються. І це дійсно так. Ну, але є ті ділянки, де ворог там, ну, км, пів км. Тобто я про це знаю, так воно є, дійсно.
Євгене, а багато полонених? В полон багато берете?
Я не можу казати зараз за всіх, ну, там, полонених. Ну, у нас немало. Тобто здавалися люди в полон, брали людей в полон. Знаю, наші сусіди з Збройні сили, які стояли біля нас, також брали хлопців в полон, вагнерівців. Є ті, які самі просто приходили, розуміючи, що без, як, неконтрольовані ситуації, розуміли, що вони зараз тут забараняться, просто самі приходили, здавались, тому що в них не було іншого виходу. Ну, тобто, ми не якісь там звірі, ми їх не вбиваємо дійсно. Ми беремо в полон, тому що розуміємо, що кожний ворожий полонений, в принципі, це потенційний обмінний фонд для наших хлопців, для тих, кого взяли в полон орки.
А там в переважній більшості хто? Це вагнерівці, це так звані ДНРівці, ЛНРівці, чи це ті росіяни, яких перекинули з Херсонського напрямку, з Харківського напрямку?
В більшості випадків зараз ті воїни, хто з нами тут воює на цьому напрямку, це ті, хто зустрічається нашому батальйону, батальйону «Свобода» у складі Національної гвардії, це зеки. Зеки, вагнерівці, дуже-дуже багато якихось ЛНРівців, ДНРівців, їх тут майже не залишилось. Да і зеків, якщо чесно кажучи, то також майже не залишилось. Тобто зараз тут воюють уже не якісь там ледве-ледве навчені бійці. Зараз тут дійсно складна ситуація в тому, що бійці все-таки підготовлені з'являються і досить високої кваліфікації, з нормальним озброєнням, з нормальною амуніцією, з нормальним там тепляки, ночники і тому подібне. І з ними складно воювати.
Значить, видання Forbes пише про те, що останні місяці росіяни відчувають дефіцит важких снарядів до систем «Смерч» і «Ураган». І за даними британської розвідки, вони на британську розвідку посилаються, Росія також стоїть на межі виснаження своїх оперативних запасів артилерійських снарядів. Я теж раніше читав, вибачте, що вдаюсь до цитати Арестовича, але він також говорив про те, що є проблеми у ворога з боєприпасами, артилерією. Що скажете ви? Яка в дійсності ситуація?
Я, ну, поки я сам не побачу, те, поки мої побратими, поки я не побачу, що воно закінчується, от все, що я вам скажу, працюють майже 24 години на добу. Тобто вночі, вдень, зранку, під вечір, тупо працює артилерія, працюють міномети, виїжджає стволка, там, ну, працює це все, танки. Тобто про який дефіцит БК зі сторони ворога вони кажуть, я не розумію. По нашому напрямку це постійні шквальні постріли, і авіабомби скидують просто на дорогу, скидувати авіабомбу, де воронка 2 метри. Ну, тобто, ну, мені складно ще сказати про те, що там коментує Арестович або Форбс, тому що я тут напередку зі своїми побратимами це все бачу. І, ну, мабуть, їм видніше.
<laughs> Ну, ви розумієте, пане Євгене, саме тому ми до вас і звертаємося, і до ваших побратимів, щоб насправді глядач, українці, розуміли, яка там ситуація в дійсності, тому що тут, в мирних містах, можна говорити і можна писати про все, що завгодно. А як там в дійсності, зрозуміло тільки хлопцям і дівчатам, які насправді напередку. Дивіться, значить, знову ж таки, звертаюсь до публічної інформації, спростовуйте, якщо це не так. Значить, пишуть, що на Бахмутському або Бахмутському, вибачте, напрямку щодня під час штурмів гине 50-70 вагнерівців. Про це, зокрема, повідомляє Генеральний штаб України. Але їх потік не припиняється.
Зі слів тих же самих вагнерівців і зі слів тих військовополонених, все-таки у них трошки закінчуються ресурси, але постійний потік все-таки надходить. Тобто ми знаємо, що дійсно там багато людей зараз тренуються зі сторони там орків. Їх багато тренується і вони пробують сюди їх завести. Постійно підвозяться автомобілі, постійно підвозиться жива сила противника, і постійно ми бачимо, ну, відчуваємо, що є підвоз БК і живої сили, тобто сил і засобів. І це дійсно так. Але все одно, зі слів полонених, вони не безкінечні. Тобто через деякий час вони все-таки підходять до кінця, і зараз видно, що їх стало трошки менше. І ворог веде себе по-іншому. Тобто, якщо раніше вони там місяць тому назад не жаліли живу силу, тупо відправляли силу з якимись там засобами, там, з автоматами, з кулеметами, з РПГ, то зараз вони вже більш бережуть своїх військових, що видно. Тобто вони стратегічно продумують, як би зберегти свій особовий склад, тому що не вистачає сил для того, щоб, ну, давати певну конкуренцію воїнам, які сидять в обороні, тобто нашим захисникам. Тому, ну, я впевнений, що через деякий час у них ліміт все-таки чуть-чуть виснажиться, і їх стане трошки менше. Але на даний момент все-таки постійний підвіз живої сили сюди не припиняється.